Санька машина, Саньок миє машину <laughs> на халяву, бля. Вода тече сама. То що по чуть-чуть. Новорічна скидка, не, Саньок?
Так, по-любому.
Саньок там тре, бля.
Ну, а тут дивись, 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 знімайся.
Я тут крило вже пом- домиваю. Що, ну, блядь, вода тече нахуй. Круто, блядь. Я вже колесо домиваю. Фара, блядь.
Чекай, дивись.
Давай, Саньок, потри, блядь. Вікно, нахуй. Давай, Саньок, потри вікно, потім я його помию. Каже до Санька, їдемо помиємо машину, він, та ні, та ні, блядь. Каже, Саньок, він по житті везучий, блядь. Саньок, підняй машини, блядь, мили за гроші, блядь.
Будемо брати по п'ять євро.
Ну, п'ять євро, блядь. Бізнес охуєнний, на.
п'ятдесят копійок платиш, типа,
Чуєш, Саньок, блядь, зараз мінус два, зараз та фігня вся замерзне, твоя машина. Каже, зараз машина замерзне. Таке.